На плацу Національної академії Державної прикордонної служби України імені Богдана Хмельницького зібралися студенти, курсанти та батьки. Зі стін цього навчального закладу випускаються понад 200 молодих цивільних фахівців. Серед них 117 чоловік отримали дипломи бакалавра і 84 – спеціаліста і магістра. Випускники на честь завершення навчання влаштували справжній флешмоб. Голова студентської ради Олег Венгер танцював разом зі своїми однокурсницями. Привітати випускників з отриманням дипломів до академії приїхав міністр соціальної політики Павло Розенко.
Вітаю студентів, випускників з успішним завершенням навчання. Безумовно, сьогодні країна переживає важкі часи. І сьогодні слова "захисник вітчизни" як ніколи є актуальними.
Вітальні слова студентам-випускникам академії дарували керівники правоохоронних органів, очільники міста та області. Останні грамотами та цінними подарунками відзначили найсумлінніших.
Хочу побажати вам здоров'я, щастя, родинного затишку, сімейного благополуччя.
З великим задоволенням хочу передати вітання від голови Державної прикордонної служби України, доктора військових наук, генерал-полковника Назаренка Віктора Олександровича. За цим святом стоять багаторічна праця і наполегливий рух до оволодіння професійними знаннями та вміннями, досвід і майстерність викладачів, робота всіх академічних служб, які забезпечують навчальний процес.
Навчати цивільну молодь за відповідними рівнями підготовки та спеціальностями в прикордонній академії почали у 2010 році. Минулого року академія провела перший випуск студентів-фахівців бакалаврського рівня вищої освіти. Частина з них залишилися тут здобувати магістра та спеціаліста. Серед таких студентів і Вікторія Щепіткова та Юлія Сіра. Тепер вони не без гордості тішаться отриманим дипломом. Кажуть, після закінчення школи і не сподівалися, що навчатимуться в прикордонній академії.
Було цікаво, були моменти, що було важко, були моменти, що було просто, але дуже сподобалось тут навчатися, через то поступала на п'ятий курс, вже закінчила, будемо магістрами.
4 роки було добре, тому вирішила поступати на п'ятий курс в академію. І, слава Богу, все добре. Якщо є знання, то вчитися дуже легко і досить добре.
Окрім багажу знань, в прикордонній академії дівчата зустріли і своїх теперішніх чоловіків. Юлія Сіра твердо заявляє, вже найближчим часом поїде до коханого, який охороняє державний кордон у Херсоні. Вікторія Щепіткова залишиться працювати в рідній академії лаборантом. Наразі її чоловік охороняє кордон в Ужгороді.